У США, найвпливовішій країні світу, загострюються небезпечні процеси. Щонайменше чотири мільйони людей взяли участь у мітингах в червні і жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року під назвою «Ні королям», протестуючи проти політики президента Трампа. Він же на радість своїм численним прихильникам зреагував роликом, створеним за допомогою нейромереж, в якому полив лайном активістів. У Сполучених Штатах дебати все частіше замінюються відстоюванням незмінних позицій і припущенням про недобросовісність іншої сторони. Люди з протилежними поглядами відчувають ворожість один до одного. Мало хто заперечує той факт, що Америка поляризована. Лише вісімнадцять відсотків дорослих американців вважають, що країна є єдиною. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, до чого призводять такі тенденції, про громадянську війну у США, про те, з чого вона почалася, чому суперечності в Україні досягли такого стану, що заговорили рушниці і гармати, та як поразка і досі впливає на південні штати. США середини дев'ятнадцятого століття виглядали благополучною, успішною державою. Потік емігрантів, які їхали у пошуках кращої долі, збільшувався щороку. Та водночас визрівали обставини, котрі зрештою привели до катастрофи. В основі протиріч лежав розподіл США на дві регіональні цивілізації. Північ – це переважно промисловий регіон, де бурхливо розвивалися фабрики, залізниці, торгові компанії. Там закладались основи американської промисловості, існувала постійна потреба у найманій робочій силі. Південь був аграрним регіоном. Його економіка оберталася навколо бавовни, на яку тоді був великий попит. У тисяча вісімсот шістдесятому році вона складала п'ятдесят сім відсотків американського експорту. Бавовну вирощували на великих приватних плантаціях. Багаті землевласники на півдні перетворилися на американську земельну аристократію, вважали себе елітою суспільства. Їхній світогляд багато в чому нагадував середньовічне лицарство, ідеалізація жінок, мілітаризм, місцевий націоналізм. Головною робочою силою на плантаціях були чорношкірі раби. У всіх соціальних системах має бути клас, який виконує чорні обов'язки, важку життєву роботу. Це найнижчий стан суспільства, заявив сенатор від Південної Кароліни Джеймс Гемонд. Історія США унікальна. Це єдина держава у світі, яка будувала капіталізм і демократію на основі узаконеної експлуатації рабської праці. З розвитком промисловості протягом першої половини дев'ятнадцятого століття на півночі рабство поступово відмирало, але на півдні укріплювалося. Аграрні еліти дивилися на рабство як на результат божественного порядку, спрямованого на благо невільників, ніби їм значно краще на плантаціях, де власник їх годує, лікує і забезпечує, ніж працювати на північній фабриці, де про найманців ніхто не турбується.
Добре, що в сучасній Україні ми знаходимо сили для турботи одне про одного. Ми готуємо для вас цікавий контент, а натомість просимо не шкодувати лайків, не забувати про підписку на канал, а також про посильну фінансову підтримку за реквізитами в описі. Для нас це важливо, і саме тому ми не втомлюємося перераховувати імена наших меценатів. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. З тридцятих років дев'ятнадцятого століття на півночі набував сил аболіціонізм, тобто переконання, що Бог створив усіх людей рівними, а значить рабство суперечить священному письму, є аморальним і несумісним з американськими ідеалами свободи. Найгострішим питанням було поширення рабовласницької системи на нові території, які приєднувалися до США. Для півдня це було умовою виживання. Вільні штати за кількістю не мали перебільшувати рабовласницькі, щоб в Конгресі зберігався паритет. Виникали конфлікти на кшталт громадянської війни у Канзасі тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят восьмого років. Тоді Канзас ще навіть не мав статусу штату, але поселенці з обох таборів вже почали фізично винищувати один одного. шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року радикальний аболіціоніст Джон Браун із групою прихильників здійснив напад на арсенал у Гарперс-Феррі у Вірджинії, щоб підняти повстання рабів. Урядові війська придушили виступ, Брауна засудили до смерті і повісили. Але не це призвело до війни. У тисяча вісімсот шістдесятому році новим президентом США став адвокат із Іллінойсу Авраам Лінкольн, противник поширення рабства на нові території. Для південних штатів його обрання звучало як вирок. І ось у грудні тисяча вісімсот шістдесятого року Південна Кароліна заявила про вихід із складу Сполучених Штатів. За нею сецесію оголосили ще шість південних штатів – Міссісіпі, Флорида, Алабама, Джорджія, Луїзіана, Техас. Вони об'єднались у Конфедеративні Штати Америки. Їх президентом став колишній військовий міністр Джеферсон Девіс. У своїй інаугураційній промові він заявив: «Протягом багатьох років суперечок з нашими колишніми союзниками, північними штатами, ми марно намагалися здобути спокій і добитися поваги до наших прав. Через необхідність, а не через вибір, ми вдалися до відокремлення, і відтепер наші сили мають бути спрямовані на ведення наших власних справ та збереження створеної нами конфедерації».
В квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року останнім оплотом уряду США на території Конфедерації залишався форт Самтер у гавані Чарльстона. Командир форту, майор Роберт Андерсон, вперто відмовлявся здати форт південцям. Президент Лінкольн скерував туди морський конвой із припасами. Влада Конфедерації побачила в цьому загрозу і вирішила діяти. дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року південна артилерія відкрила вогонь по форту. Через тридцять шість годин Андерсон здався, хоча з жодної зі сторін не було вбитих, це були перші постріли громадянської війни. Південь охопила ейфорія від цієї перемоги. Лінкольн оголосив призов до війська сімдесяти п'яти тисяч добровольців. Рішення було суперечливим. Чимало американців вважали неприпустимими військові дії проти співвітчизників. Наслідком стала сецесія ще трьох штатів – Вірджинії, Північної Кароліни і Теннессі, які долучилися до Конфедерації. Вірджинське місто Ричмонд було оголошено її столицею. До кінця тисяча вісімсот шістдесят першого року до Конфедерації долучилися ще Міссурі та Кентукі, довівши кількість штатів у ній до тринадцяти. Лінкольн запросив на службу полковника Роберта Лі, запропонував йому найвище в армії США звання генерал-майора і посаду головнокомандувача. Але за день до того про вихід зі Сполучених Штатів оголосила його рідна Вірджинія, і Лі, для якого це був складний моральний вибір, відмовився. Він був щиро проти розділення держави, втім не готовий воювати проти рідного штату. Лі вступив до армії Півдня, де став одним із символів конфедерації. Так само вчинили сотні інших офіцерів і солдатів південців із армії США. двадцять першого липня тисяча вісімсот шістдесят першого року біля річки Булран, неподалік Вашингтона, сталася битва, на яку покладали надії на півночі. Тисячі людей зі столиці приїхали подивитися на швидку перемогу, але натомість побачили хаос і поразку федеральної армії. Північ була змушена перевести економіку на військові рейки. Завдяки розвиненій промисловості зробити це було нескладно, і північани змогли забезпечувати армію в небачених масштабах. Південь і близько не мав подібних економічних ресурсів. Там робили ставку на бойовий дух і військові традиції. Більшість кращих офіцерів армії США походили саме звідти. У тисяча вісімсот шістдесят другому році маховик війни розкрутився. Північ пішла на морську блокаду Півдня, унеможливлюючи міжнародну торгівлю. Тони бавовни накопичувалися в портах і на складах без надій на продаж. І так слабка економіка Півдня задихалася.
На полях битв були сучасні озброєння та артилерія, але застаріла тактика та бездарність багатьох генералів призводили до значних жертв. Криваві баталії йшли одна за одною: Шайло, Севен Пайнс, Семиденна битва, Друга битва при Булрані, Фредеріксбург. Битва при Ентітемі увійшла в історію як найкривавіший день у США – понад двадцять дві тисячі вбитих і поранених. Південь здобував окремі звитяги, але не міг переломити хід війни на свою користь. Через це сподівання на міжнародне визнання конфедерації, перш за все з боку Великобританії та Франції, залишалися марними. Край надіям конфедерації на перемогу поклали два протистояння. В битві під Геттісбергом федеральна потомакська армія генерала Джорджа Міда зупинила наступ північно-вірджинської армії Роберта Лі. Ця битва стала головною у громадянській війні і точкою неповернення на східному театрі воєнних дій. Втративши понад двадцять три тисячі вояків, армія Лі більше не змогла перейти в наступ. На заході федеральний генерал Улісс Грант провів блискучу кампанію, захопив Віксбург, важливе місто в штаті Міссісіпі, навпіл перерізавши конфедерацію. Після цього південці ще вигравали окремі битви, проте це не зіграло визначної ролі. Лінкольн у короткій промові виклав філософію США та формулу американської демократії, народженої в полум'ї битв. Сьогодні ми стали до бою у великій громадянській війні, яка є випробуванням для нашої країни і перевіркою, чи здатні ми вистояти. Нам потрібно завершити найважливішу справу полеглих героїв, і лише ми можемо довести, що вони померли не дарма, що цей народний уряд, створений народом і для народу, ніколи не піде в небуття. Про значення цієї промови в історії ораторського мистецтва дивіться у випуску W A S, на який ми залишили посилання в описі. У березні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року Улісс Грант став головнокомандувачем армії Півночі і очолив наступ у Вірджинії на столицю Конфедерації Ричмонд. Проте Роберту Лі вдалося нав'язати Гранту стримуючі бої, де той зазнав важких втрат. Лише за травень і першу половину червня понад п'ятдесят тисяч солдатів. Згодом влітку фронт тимчасово стабілізувався. Інший північний генерал Вільям Текумсе Шерман діяв на заході. Він вважав, що єдиний спосіб закінчити конфлікт – зробити війну настільки жахливою, щоб ніхто більше не хотів воювати. Його війська підкорили охоплену вогнем Атланту, столицю штату Джорджія. В листопаді шістдесятитисячна армія Шермана виступила в легендарний марш до моря від Атланти до узбережжя Атлантики. Шерман пройшов по території Конфедерації, ніде не затримуючись і забезпечуючи війська за рахунок трофейних ресурсів. Його солдати знищували все, що мало хоч якесь воєнне чи промислове значення – залізниці, склади, міста і плантації. Після війни Шерман підсумував свій військовий шлях словами «Війна – це пекло».
На початку тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року доля Півдня вже була вирішена. Армія генерала Лі виснажена, і другого квітня Грант остаточно прорвав її оборону. І вже дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в містечку Апоматокс генерал Лі підписав капітуляцію. А за п'ять днів у театрі у Вашингтоні прихильник Півдня актор Джон Вілкс Бут пострілом в потилицю вбив Авраама Лінкольна. Смерть президента стала останнім трагічним символом цієї війни. Наприкінці року була прийнята тринадцята поправка до Конституції, яка остаточно скасувала рабство. Ця війна розпочалась з метою зберегти Союз Штатів, і ця ідея перемогла. Втім, Америка зазнала глибоких ран. За чотири роки загинуло понад шістсот двадцять тисяч людей, більше, ніж у будь-якій іншій війні США за всю історію. Південь був спустошений. Мільйони колишніх рабів опинилися на волі, але без землі, роботи і гарантій. Щоб зменшити напруження, уряд відмовився від переслідування конфедератів, більшість з яких просто відпустили з полону. Втім, ще довго південці відчували гіркоту поразки і бачили у федеральних військах окупантів. Влада США докладала чималих зусиль для об'єднання країни. На півдні дозволяли вшановувати героїв конфедерації, регулярно відбувались зустрічі ветеранів обох армій. Водночас сегрегація, дискримінація, соціальні бар'єри стосовно чорношкірих зберігались на півдні ще майже сто років. Для американців війна стала страшним досвідом. Проте саме вона зробила зі США ту державу, яку ми звикли бачити, з міцною федеральною владою, а не просто союзом окремих штатів. Але давайте уявимо, що у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році країну об'єднати не вдалося. Як думаєте, які наслідки були б найважливішими? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поразка Півдня і досі продовжує визначати політичну, соціальну та культурну географію країни. Регіони, які підтримували конфедерацію, зберігають вищий рівень расової упередженості, соціально-економічної нерівності та расових диспропорцій у доходах, а ще в середньому нижчий валовий продукт на душу населення.